Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розкажу про свій топ-5 воблерів на щуку, якими я користуюсь постійно. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега, і будемо починати.
Погнали!
Сьогодні будемо розглядати мої найулюбленіші воблери в категорії SR. SR – це категорія твічингових воблерів, які анімуються саме методом твіча, і грають вони на поверхні. Звідси і абревіатура SR – Shallow Runner, той, що бігає на поверхні. Ось вони перед вами, і почнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці в мене джакаловський Max Quad 128, який дуже круто збирає активну щуку на не сильно глибоких ділянках. Це дуже класний воблер для швидкісної ловлі на не дуже глибоких ділянках. Власне, як і всі ці воблери, які тут є. Вони всі розраховані на не супер глибокі водойми і ділянки води. Він мені дуже подобається тим, що він має три трійники, і у щуки мало шансів на те, щоб десь атакувати воблер і не підсісти чимось на один з трійників. Сходів на подібні воблери з трьома трійниками дуже мало. Власне, в мене весь мій топ з трьох трійників, тож це є фічею окремою. Цим воблером я зазвичай перевіряю ділянки, на яких я жодного разу не був. І якщо щука в місці може бути, ну, така плюс-мінус ближче до якоїсь трофейної. Мається на увазі трофейної в загальному плані там 5-6 кілограмів.
І ось така чергова красуня у моєму подсакові.
Це, в принципі, друзі, погодьтесь, ну, доволі непогана вага. Звісно, на подібні воблери можна розраховувати, зловити супертрофейну рибу, там 10 кілограмів і навіть більше, але, в принципі, на подібну рибу використання більших приманок набагато краще буде, ну, в прикладному плані, як це буває, наприклад, на Черкасах навесні.
Красавчик. Красавчик.
Друге місце в мене це Daiwa Steez 125. Дуже цікавий воблер, я їм ловлю в переважній більшості в Києві, і він збирає теж активну рибу, але дещо глибше, ніж представники воблерів, які будуть вище в нас за списком. Цей воблер В нього занурювальна здібність десь до метра. І, в принципі, він іде глибше, ніж інші. Саме тому в найбільш глибоких ділянках я його використовую. А ще мені подобається ним ловити в суперпрозорій воді, адже в прозорій воді, коли щука доволі активна, вона гарно бачить те, що знаходиться вище неї, і вспливає задля того, щоб похарчуватись. Тож, власне, я і люблю використовувати, окрім дієвих твічових проводок, дієвих твічових воблерів, дієві кольори, які риба бачить навіть з великих глибин. А це синій і зелений, і похідні від них.
Ось вам, друзі, Steez Minnow 110. Мій улюблений.
Тож, четверте місце – це Steez Minnow 125. І ще в цього воблера є характерна фішка, яка мені подобається дуже сильно, власне, як і у всіх воблерів серії Daiwa Steez. Це ось така мітка на голові. Ця міточка зроблена спеціально задля того, щоб рибалка міг бачити, де іде воблер, і контролювати його гру. Ця мітка контрастує з загальною спинкою самого воблера, і без проблем можна її побачити в умовно прозорій воді. Третє місце – воблер, який став легендою для багатьох рибалок і без якого взагалі важко уявити собі сам процес ловлі щуки на твічинг. Це Рудра 130. Про цей воблер можна розповідати, не знаю, мабуть, тиждень, не зупиняючись, адже про нього вже, мабуть, складені оди. Це є найкращим, можна так сказати, представником воблерів для рибалок в плані універсальності. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, якщо ти хочеш твічити, ти його взяв, пішов і зловив рибу.
Ось і друга. Ось, ого.
Головне підібрати спінінг і модель проводки таким чином, щоб він не йшов рівно, а щоб він твічив зі сторони в сторону. І робити певні паузи, але паузу треба робити, звісно, що враховуючи активність риби. Якщо риба активна, то проводка робиться швидше, і за одиницю часу ми дуже швидко обловлюємо великі ділянки. А якщо риба пасивна, то на тривалій паузі вона підходить і атакує дуже обережно. Але цей воблер, ну, я можу сказати, один з представників, які в мене постійно знаходяться в цій коробочці.
Друзі, безумовно, ви можете зі мною погодитись або не погодитись. Це умовний топ-5 суто для мене. Було б цікаво подивитись, який топ-5 у вас. Саме задля цього я пропоную написати от просто ваш топ-5 1, 2, 3, 4, 5 в коментарях. Я з радістю почитаю і, можливо, наші вподобання з вами пересікаються. Зараз підходимо до першої і другої сходинки щодо мого топу щучих воблерів і хотів би дещо додати. Тільки-но ми розказали про п'яту, четверту і третю сходинку, це були воблери 125-130 мм. Доволі великі. По суті, невеликі вони можуть бути, якщо в місці лову у нас є дуже багато крупної щуки, якщо ми ловимо на великих водоймах, де можна там зловити без проблем і п'ятірок, і шестірок, і десяток, або ми ловимо з човна на великих водоймах. Це ну, умовно невеликі воблери для подібних умов. Але я у більшості випадків ловлю з берега, і для мене зловити там п'ятірку, шестірку з берега у нас в місті Києві є, ну, якщо не супер якоюсь величною подією, але, ну, дуже приємною. Такі риби трапляються, але не кожного разу і не супер часто. У більшості випадків я розраховую на рибу до умовно 3 кілограмів. І саме в неї я у своїх риболовлях на своєму каналі впираюсь. Тож зараз топ-1 і топ-2 це будуть воблери дещо менші 125-130 мм. Це 110-ки. І друге місце мого топу це Zip Baits Orbit.
Ох ти шо!
Можете подивитись, друзі, який він пошарпаний. Це воблер, який зловив ну, не одну десятку щук, а може навіть і сотку вже зловив. Він, ну, пошарпаний, на ньому живого місця нема. Він вже і клеєний, і підклеєний. Річ у тім, що він потік в мене біля гачка, щуки його роздовбали, але він мені дорогий як пам'ять, як певна реліквія, як певний талісман, і я його підклеював для того, щоб він і надалі функціонував. Зараз я його ну, використовую не дуже часто, але тим не менш він в мене от, по суті як талісман і лежить в моїй коробці. От хотів я вам його показати. Купив я його, мабуть, у році якомусь 2008-му, і от уявіть, скільки років він вже в мене ловить щук. Це друге місце. Що мені дуже сильно в ньому подобається, це ролінг на паузі. Окрім того, що він рискає зі сторони в сторону, він на паузі, от він рискає, і на паузі він отак здригається.
І от інколи саме оцей момент здригання і спонукає щуку на атаку. Ну і, звісно, подивіться, в нього три трійники, і щуці важко не втриматись на одному з них. Тут навіть, бачите, тут навіть не трійник, а двійник. Тут один гачок вже щука відірвала. Ось такий у мене ветеран, можна так сказати, риболовлі. Ну і, мабуть, топом сьогоднішнього рейтингу це буде воблер, на який я ловлю останні 2 роки, і він летить в воду одним з найперших на нових навіть місцях, на яких я ніколи ще не ловив. Це воблер, який ловить не лише дрібну рибу, ловить ще він і достатньо грубу рибу, велику, і ловить майже в усіх умовах. Єдине, що необхідно, щоб глибина не була більшою, там, мабуть, там 5 метрів. Тому що на 5, на 6, на 7 метрових глибинах там використовується зовсім інший клас воблерів, там вже йдуть медіум-ранери або діп-ранери, а це shallow. Ну і моїм фаворитом в цьому рейтингу є ось цей воблерок Daiwa Steez 110. Я можу його сміливо порадити будь-якому рибалці, і початківцю, і досвідченому, адже цей воблер реально ловить і реально ловить в абсолютно різних умовах. Він дуже класно рискає по сторонах, він має ролінг, і окрім цього він ще має ось цю характерну пляму на голові, про яку я вам казав, є у воблерів серії Daiwa Steez, завдяки якій можна дуже гарно його контролювати під час проводки. Враховуючи те, що мій топ присвячений суто твічингу з берега, 110 розмір у мене буде у більшому фаворі, ніж більш довгі воблери, адже основний об'єкт щук і основний їх розмір, який я ловлю, це, повторюсь, до 3 кг. Тож це мій фаворит.
Так його заглотила.
Цікаво, друзі, хто з вас ловив на один з цих воблерів? Можливо, у кожного є навіть декілька або всі ці воблери. Мені буде дуже цікаво, в яких умовах ви їх використовуєте. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я з радістю їх прочитаю і по можливості швиденько на них дам відповідь. Ну, також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки і, звісно, що тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відео. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі!